І, любі мої, сьогодні я до вас з оглядом каталогу Oriflame. Номер це у нас шістнадцятий, який буде діяти з сімнадцятого листопада по шосте грудня. Це такий вже точно передноворічний каталог з класними пропозиціями вже на подарунки і все таке інше. І давайте будемо дивитися. Називається каталог «Сяйва, краса, подарунки», тобто така тематика «Сяйво, краса і подарунки». Пропозиції Чорної п'ятниці також тут є. І підготовка до святкового сезону, святковий макіяж. Для святкового макіяжу всілякі засоби. Зараз ми з вами подивимося. Так, святкова атмосфера і теплі спогади. Так, нова святкова упаковка, новий відтінок рум'яна у кульках. І будемо дивитися. Так, що перше ми бачимо? Це суперова така новинка «Поринь у казковий світ зимової магії». Це така помада, яка наносиш її, потім трошки вона застигає, і якщо так губи як стиснути, то вийдуть на поверхню ось такі блистівки, буде така зимова казка, так скажімо. Є всього три відтінки такі, такої новинки, такої помади. Це нюд, рожевий і червоний. Ну, бачите, червоний, і це прям такий святковий новорічний. А нюд, я думаю, можна і на кожний день. Така ось помадка, двісті дев'яносто дев'ять гривень ціна. Так, дайте висохнути, так, потім стисни губи, ну все, як я вам сказала, сяючий фініш. Так, давайте далі дивитися. Тут у нас пропозиції. Це така колекція. Написано, що Waterproof Mascara, це точно, це туш водостійка, п'ять в одному, лімітований випуск. Ось така Winter Wonder Lash, бачите? Дуже-дуже крута упакування, красива, синя така. Ось, і водостійка на зиму те, що потрібно, те, що потрібно. Я люблю користуватися поверх, ну, тому що завжди вони такі туші водостійкі, вони не роблять такого великого об'єму, і їх круто як топ такий, спочатку своєї звичайної туші, потім поверху, щоб вже нічого у вас від води не відбивалося. Від снігу, від коли ми з холодного в тепло виходимо, з теплого в холодне. Ось буває всіляке. Особливо це було, коли ми маски носили, це взагалі було, без цього не можна було, було обійтися. І рідкі тіні тут у нас, вони, це звичайна колекція, здається, так? А просто виділені тут разом з новою тушшю. І бачите, синій колір, а такий, наче як підходящий до свята. Так, далі. Що це таке цікаве? Lash і Brow, Glitter Topper. Ой, це щось цікаве. Це з блистівками для брів можна <laughs> наблищати брови такі і наблищати війки такими блистівками. Ну, цікаво, цікаво. Твій сяючий образ на весь, на весь сезон. Я колись любила такі блистівки для вій, були в мене колись такі. Ось, тому не знаю, можливо, треба буде згадати, що це таке, і наносити так буде красиво, святково, я думаю. Так, що ще за новинка? Ще новинка чарівність всередині та зовні. Блискучий бальзам для губ. Це сяє надає сяйве природного кольору. Прозорий перетвориться на ниж, ніжний рожевий з легким мерехтінням. Ой, ну це щось таке дуже-дуже цікаве, дуже прикольне таке пакування. Тут таке воно блискуче, цей бальзамчик. Е, так, дуже-дуже класний. Я з ефектом сяйва. Ну, цікава новинка. Так, ще сяйво, діамантове цього разу. І це рідкий хайлайтер з ефектом сяйва. І бачите, такий сріб, срібний хайлайтер. Я думаю, що якщо буде в нас така прохолодна погода, то круто взимку, щоб як іней блищали ще й ваші щічки. Дуже буде привабливо. Так, що ще цікаве, це новинка також, це така косметичка, сумочка. Ось така синя. Ціна, ну, не дуже така погана, п'ятсот двадцять дев'ять гривень. А, так, така прикольна. Можна на подарунок таку придбати косметичку, туди покласти ось такі пензлики, хайлайтер, ці всі новинки минулі, що ми з вами подивилися, буде дуже-дуже класно. Так, далі сумочка, якась така святкова. Іскристий святковий дизайн, сумка Magical Midnights. Ось така блискуча сумка, така клач, ну, клачна, не клач, а з ремінцем. <laughs> Ось, ну, можна як і клач носити в руках. Прикольно. І такий годинник синій, додай до святкового образу. Цікавий. Так, о, прикраси. Ну, прикраси, подивіться, які вони красиві. Прям точно, що для новорічного такого вечора. Ідеальні. Продаються в подарункових коробках. Подарункових коробках. Ось такі сережки з блискучими вставками і окремо кольє таке. Ну, кольє просто розкішне, подивіться, яке красиве. Так, далі. По дев'яносто п'ять гривень дезодоранти антиперспиранти з ароматами туалетних водичок, парфумов-, парфумованих. Так, зроби це свято легендарним. О, туш, звичайна, п'ять в одному, легендарна, так скажімо, всього лише сто сорок дев'ять гривень. Просто неймовірна, гарна, крута ціна. Oriflame, до речі, дуже радує цінами останній час. Ось, навпаки, якісь вони такі сталі, стали більш доступні. Ну, на деякі продукти, звичайно ж, не на все. Ось на туші вже не перший каталог, така бюджетна ціна. Так, от ось рум'яна бронзер в кульках, це з новим відтінком, морозна вишня, бачите, морозна вишня.
Дуже такий привабливий відтінок, я думаю, в результаті буде. Я бачила огляд, дуже-дуже красиво ці рум'яна виглядають. Є, але є ще й багато-багато відтінків, які можна обрати. Це ніжна троянда, мерехтливий персик, природний рум'янець і є просто бронзер, такий сяюча бронза. Ось такі ось рум'яна. Ну, зараз ціна, звичайно, на них вже не така бюджетна. У мене тут клієнти хотіли замовити, але ціна їх злякала. <laughs> Ну, можливо, буде якась ще пропозиція. Так, далі. Це у нас аромат Giordani Gold Essenza. Можна понюхати сторінку. Ну, я цей аромат знаю, він дуже розкішний. Ось такий з якимись такими квіти, там фльор-д'оранж Essenza ноти. Це такі квіти, як апельсину чи щось таке. Дуже-дуже приємний, класний, дорогий аромат. І до нього там і мініатюра є, і спрей-дезодорант, і парфумований кремчик для тіла, все є. Так, буде така ось новинка. Це Tender Care, це спеціальний пом'якшуючий засіб, скарб для колекціонерів. Це такий буде з золотою кришечкою без аромату. Такий для, дійсно для справжніх колекціонерів, такі баночки, хто збирає. Я знаю, що є ті, хто їх збирає. Я не збираю, але ну, купляю завжди нови, нови, новинки. І, до речі, помітила, що у мене є зараз у старому форматі, і нещодавно закінчився у новому вже форматі, коли вже гірлятко таке велике, а тут я ще взяла, де в мене залишки з маленьким гірлятком. І мені здалося, що якість нових була набагато, мені сподобалась більше, ніж оце зараз я користуюся. Вони більш пом'якшувальні, ці нові оновлені. Ось. Там і формула ж дев'яносто п'ять відсотків тепер натуральна. Ну, супер, супер, просто супер. Так, тому рекомендую. Ось тут є різні варіанти. Будь-які два по п'ятдесят дев'ять гривень кожний. Ця серія мене дуже вразила, дуже вона приємна на аромат. Це молоко, мед і магнолія. Ось, дуже прикольна ця мильничка. Бачите, тут буде стікати водичка з мила, і воно не буде вимилюватися тут, розквашуватися. Ось, буде гарно сохнути мило. Так, така прикольна, класна штука. Колекційна <laughs> також, хто любить такі аксесуари. Тверде мило є, мильниця, крем для тіла і рук такий здоровий, ви знаєте, як надовго вистачає двісті п'ятдесят мілілітрів, і рідке мило. Так, далі.
Мінерал, мінеральні тут на, наші вітамінки для чоловіків, для жінок. Тут одразу і омега три, і, і антиоксантин. Ось дуже круті комплекси. Так, відновлювальні капсули для обличчя дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, і це буде святковий випуск, тому це новинка. Святкове вбрання буде у цих капсул. Так, Royal Velvet, теж прикольна серія. У мене зараз працює нічний крем такий, ось такий Royal Velvet, подобається. Але не, не можу сказати, що прям мені він супер підходить і якось е, так, щоб щось... Мені здається, що трошки потрібна бути сухіша шкіра. Для сухої шкіри буде краще підходити, бо в мене нормально, воно ну, теж добре, але не, не прям розкішно, не, не так, щоб розкішно, так. Пакування нові такі прикольні на подарунки. Оцей крем, оцей крем це точно <laughs> ідеальний. Дуже мені подобається. Клітинний крем молодості. Дуже рекомендую спробувати. Класний, крутий кремчик. Кожен гель для душу в такому святковому вбранні по сто двадцять дев'ять гривень. Прикольний варіант. А це у нас відьомський <laughs> аромат для відьом справжніх. Такий, трошки є якась сирість, трошки якісь такі ноти цікаві, знаєте, ну дуже-дуже цікавий аромат. Кому подобається, тому просто такі аромати, то це просто знахідка. Так, тут вже наборчики пішли подарункові з ароматами різними. Так, а тут набори вже такі ось, наприклад, пом'якшуючий засіб і плюс Drama Queen Iris аромат. Тут такий фіолетовий варіант, да, там якийсь він чорна смородина, мабуть. Да. А тут у нас іде такий червоний набір. І набір всього п'ятсот дев'ятнадцять гривень коштує аромат і пом'якшуючий засіб. Дуже суперово на подаруночки, звичайно ж. Це ось для чоловіків піна для гоління, теж ідеальна, крута. Ось. І це новинки, да, у нас новинки. Гель після гоління і піна для гоління. Так, Glacier, це класика Oriflame, такий аромат свіжості чоловічий, дуже прикольний. The Legend, разом з шампунем таким три в одному North for Men. Дуже прикольний такий підбір подарунків, цікавий. Так, а це у нас справжні парфуми. Дуже такий аромат, і ви, ну, ви розумієте, що це стійкість просто неймовірна. Так.
Давайте далі дивитися. Possess Absolute для чоловічий варіант і для і жіночий. Жіночий йде як такий аромат гранату, дуже-дуже крутий. Good as Gold – це така парфумована водичка, дуже також багата, така цікава, цікавий аромат. Так, тут у нас такі більш прості ароматики, це Sweet Dulce de Leche, ну, мені здається, що він більш такий якийсь весняно-літній, хоча солодкі такі аромати, вони класно і взимку звучать. Так, цей аромат точно про весну, це <laughs> Innocent White Lilac, це у нас бузок, білий бузок, так, дуже крутий, чистий такий аромат. І, до речі, довго він тримається, і шлейф, шлейф має певний. А, так, кожен кремчик для тіла Divine Possess Eclat. Востаннє в каталозі, по-перше, написано, а чи це тільки оцей, чи всі вони будуть по двісті п'ятдесят дев'ять гривень, такий розпродаж. Так, потім парфюмовані спрейчики, місти для тіла, нещодавні новинки, ну, відносно. Так, Екла варіанти, це такий прям вечірній аромат, і Eclat Femme — це така класика. Також дуже багатий, крутий аромат. Це нещодавня також новинка, більш такий освіжаючий, французька рив'єра. Дуже такий, є свіжість така якась морська, солодинка прикольна, грейпфрут, біла гарденія, амброва деревина. Ось такий аромат. І коштувати, до речі, буде дуже-дуже так бюджетно, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Дуже круто, мабуть, і буде і на подарунки. Так, це чоловічі у нас варіанти, дуже також прикольні на подарунки завжди туалетні водички. Тут чоловічі аксесуари, косметички, такий набір для догляду за нігтями і бровами. Так, аромати Nordic Waters п'ятсот дев'яносто дев'ять, теж така гарна ціна на подарунки, суперово буде. Так, а далі йдемо, починаємо макіяж наш. А, так, помади, олівчики. Так, ну це, ага, новинка, новинка написано, що це у нас новинка. Зараз глянемо. А новинка, це, мабуть, мається на увазі, що це... А, так, зараз. Тут, мабуть, щось написано у нас. Олівець для губ. І а, подарунковий конверт з наліпкою. Оце новинка, <laughs> я так розумію. Тому що помада Сінк така сама, здається. Нюд карамель, запорошена троянда.
Хоча, не знаю, не, не зрозуміло, що саме тут олівець і плюс конверт, такий набір триста тридцять дев'ять. Ну, прикольний набір, прикольний. Так, далі. Тут у нас олівчик такий з однієї сторони тіні, з іншої олівець, підводка. Багато варіантів також відтінків. Так, у мене є такий, але чогось я до нього рука не тягнеться, чесно кажучи. Ось подобається цей пензлик для розтушовування тіней. У мене зараз такий працює, з ним дуже легко зробити крутий макіяж. Дуже гарно розтушовує в тіні. Ось, дуже подобається. Ту, тіні для брів прикольні. Є ще туш для брів. Так, далі. Підводка рідка, ось це класна The One. Туш, яка мені теж подобається. Зараз, мабуть, з наступною відкрию оцю саме туш. У мене така є в запасі. Це і об'єм, і довжина. Спочатку оцією, по цим пензликом, щіточкою цієї фарбуєш для довжини, потім достаєш оцю для об'єму. І виходить також дуже швидкий і класний макіяжик. Погляд у центрі уваги. Так, зараз. Далі. Оці помади дуже подобаються всім клієнтам. Це суперстійка матова помада The One Color Unlimited. Матова помада, яка тримається до восьми годин. Ось. Дуже, ну, помада так дійсно класно тримається і гарно виглядає на губах. Якщо вона вам підсушує, то можна нанести бальзам під ці помадки. Так, далі рідка помада, теж такі гарні відтінки. Також дуже круто бальзам спочатку нанести, а потім нанести цю помаду, тоді вона, вона не буде застигати, тоді це мінус, але круто, що буде губи виглядати просто неймовірно круто. Ось, тому рекомендую з бальзамом наносити, бо без бальзаму мені не подобається, як виглядає. Ой, класний пензлик для пудри. І ось така розсипчата пудра, також користуюсь, дуже гарний ефект. Оці стіки я не пробувала, але бачила огляди, вони прикольні. Так, цей дуже гарна тональна основа Illuskin, але немає ес пе еф в ній. Планую придбати собі бі бі кремчик, ось такий слонова кістка наступним, тому що зараз я користуюся антистрес тональною основою. Вона мені теж подобається, але хочеться ще такий бі бі придбати. Так. Новинки, аксесуар для чищення пензликів і набір мікроконтейнерів для косметики. Так. Для тих, хто користується звичайними лаками, супер, завжди <laughs> придбайте, покупляйте собі ось таке закріплюване покриття, і буде триматися лак набагато краще і набагато буде Взагалі краще виглядати нігті і будь-який лак з, з цим топом, з цим топом. Так, це в нас бронзер, пудра бронзер, дуже такі красиві варіанти, вони такі хайлайтерні, можна сказати, бо всі вони з блистівками світяться. Дуже крута ця щіточка, пензлик такий. Так, сі сі тональні. Так, помадки Giordani Gold. Дуже крута ця матова. Вона така, ну, ви зрозумієте, не застиває, не застиває на губах. І дуже класно виглядає. Так, OnColour серія, все ідеальне. Оця дуже для об'єму туш класна, олівчики двосторонні, теж прикольні. Точилочку не забувайте таку собі оновлювати, бо сточується оце лезо, і потім ви вже мучаєтесь, <laughs> краще придбати нову. Так, матові помади цього разу зі знижкою будуть. Так, блиски OnColour, дуже такі соковиті, прикольні. Ось ці рідкі такі тіні у нас класні, матові. А, так, і новинка нещодавня, ось така ось помадка для брів з таким пензликом. Так, давайте по догляду трошки пришвидшимо. Дуже круті оці бальзами сяючі, ну вони такі зволожуючі, і на губах такий глянець виходить з ними. Wound бальзам, масло, дуже круте, дуже рекомендую. Так, тут, до речі, якісь подарункові набори по шістсот дев'яносто дев'ять разом з такою базою ефект вирівнювання. Так, відлущувальні диски всього лише за сорок дев'ять дев'яносто, бачите, дуже при замовленні капсул з вітаміном С. Ось таких дуже класно освіжає вітамін С шкіру. Так, дуети тут доглядові. Оце ми з вами, мабуть, не будемо так сильно зупинятися. Давайте, якщо будуть якісь новинки. Це новий наборчики дуже круті для догляду. Якщо хочете бути довго молодими, красивими, то обов'язково проходьте курс ось такими косметичними засобами. Хоча б раз там у три-чотири місяці купляйте таку серію, щоб точно догляд шкіри у вас був ідеальний. Так. Та це вже більш такі бюджетні серії Optimals, я дуже їх люблю. І скрабики, і тоніки, і міцелярні. Так, Pure Skin чорна маска. Ну, чорна маска потрібна дуже-дуже круто під, для неї, для того, щоб її використовувати, розпарити шкіру. Прям дуже круто, потім наносити цю маску, вже таку на розпарену шкіру, тоді ефект суперовий. Якщо не розпарювати, то не буде такого прям відчуття ефекту. Так, масочки прикольні.
Velosophy, це прям улюблена моя серія, дуже подобається. Дуже хочеться такий грибок, але він триста дев'яносто дев'ять, я ще думаю про це. А, за двісті дев'яносто дев'ять при олії оцієї для масажу. Ну, це прикольна, мені здається, така тема. Але хто б ще це все, все робив? <laughs> Так, в мене є гуаша така штучка, і ось нею хоча б колись іноді <laughs> робити, і те вже буде класно. Так, вітамін Д три з'явився в Oriflame п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень, дев'яносто таблеток, по дванадцять мікрограм вітаміну Д в кожній таблетці. Так, приймати по одній на день, тобто на дев'яносто днів вистачить, тому ціна дуже-дуже класна. Я рекомендую придивитися. Так, зараз це буде супер необхідно нам взимку, восени взагалі. Так, далі пробіотики теж супер-супер те, що потрібно для організму. Дитячі вітаміни з мінералами, дуже круті. Так, давайте далі. Далі. Набір Essence, рідке мило і рефіл за чотириста дев'ятнадцять. Ось такий наборчик. Гель для душу плюс е, кремчик для рук, плюс пом'якшуючий засіб. О, це взагалі три, три компоненти двісті п'ятдесят дев'ять. Це, мені здається, дуже гарно. А так, сто дев'яносто дев'ять це у нас рефіл з диким маком і ваніллю вперше, саме в рефілі. Давайте. Ой, аромат дуже мені подобається. У мене таке мило закінчилось вже. Ось таке з маком і ваніллю. Дуже сподобалось. Взагалі ця серія — це щось неймовірно круте. Так, давайте далі дивитися. Сухий шампунь для контролю жирності. Все для волосся круте. Знаєте, засоби ці дуже-дуже прикольні. Відновлювальна сироватка для посіченого. Ось, дуже класно. Тонік для шкіри голови. Так. Ну, ви знаєте, що я користуюся фарбою Oriflame, і в мене зовсім немає посічених кінчиків вже дуже-дуже давно. Ось як після того, як я спалила іншою фарбою, фарбою Numero, волосся повністю убила, повністю по всій довжині все воно знищено було, то після цього я повернулася до фарби Oriflame, і з тих пір знов немає ніяких проблем, і в мене зараз трошки відновлюється волосся, вже, ну, вже пройшло, мабуть, пару років з тих пір, і вже воно, <laughs> я відчуваю, що як воно потроху-потроху становиться таким, як воно колись було. Так, ну зараз єдине, що воно не буде таке, як було, тому що воно освітлене. Так, далі. Далі дивимось, які тут у нас засоби, дуже прикольні. Оцю щітку для сухого масажу рекомендую на подарунки, тому що це така класна річ. Я роблю собі масаж сухий нею частенько. Так, <clears throat> мило ось таке в подарунковій упакуванні, але це вже не новинка, це вже давненько воно було.
Так, далі в нас антиперспірантики прикольні. Так, капці, носочки. Такі носочки, до речі, я дарую під відео своїм з замовленням Oriflame. Придивіться, ось так вони виглядають, бо я їх не відкривала, там вони запаковані. А, так, для чоловіків подарунок, подарунки можна, всілякі засоби для догляду, для ніжок класні штучки. Так, зараз подивимося. Дуже крута оця маска для ніг, мені подобається. У мене така зараз, правда, в старій версії ще. Якось вона дуже довго розходується, як на мене. Тому що, ну, маска все ж таки, ви не будете кожен день нею користуватися. Так, рідка губна помада Еліксир, дуже круто. Ось такі святкові, хто любить яскраві відтінки. Губи виглядають просто супер дорого, класно. Ось такий кремчик я не пробувала, шовкова тональна основа, але дуже хвалять. Особливо ті, в кого жирний тип шкіри. Ось. Так, маркери для губ тут виділені прям так. Глейше, інші варіанти, Rock, Intense, чи як він там називається? Extreme, не Intense, Extreme. Aqua, ну давайте Aqua понюхаємо. Ой, ні. А, хоча, знаєте, непоганий аромат, такий чоловічий, класичний, свіжий, зі свіжинкою. Так, Joyce, бюджетний аромат, але дуже він такий приємненький. Знаєте, як хто любить там місце для тіла користуватися, там, так ось такий аромат вам теж сподобається. Для таких цілей, мені здається, буде те, що треба. Можна поєднувати зі своїми якимись ароматами. Він не буде прям супер, знаєте, додавати, додавати якісь такі певні нотки свіжості. Ну, цікаво, цікаво, можна експериментувати, тому з такими цінами, ой, з такою ціною не буде дуже, дуже дорого. Так. Е, так, щось у мене тут. <laughs> Так, о, все, продовжимо. Люсія — це такий ах, приємний святковий аромат, як тут написано, акорди гірської дріади, легендарна білосніжна квітка зі шведської Лапландії. А, так, далі, ще що, що у нас тут? Туалетна водичка Violet, це з фіалковий аромат, з фіалкою. І ось такий нещодавня новинка, такий магічний Midnight Magic Elvi з чотириста п'ятдесят дев'ять. Дуже гарна ціна, можна також на подарунки на зимові, такий він флакон магічний, такий, дуже красива кришка, такий як лунний камінь. Ось, дуже прикольно. Так, цей аромат, це просто мій, моя любов. Дуже він солоденький, такий, знаєте, пристрасний. Ну, не те, що пристрасний, а такої, знаєте, Молодості, яскравості аромат. І дуже подобаються такі аромати чоловікам, <laughs> я вам точно можу сказати, такі якісь цукеркові, такі якісь полуничні. Ось п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. Також круто на подаруночки. А, так, а це новинка. Новинка така по магію колекції Wonder Tale. І що ж тут за аромат нам кажуть, що воно має? Давайте понюхаємо. Ну, аромат такий, знаєте, просто такий солоденький, якийсь ванільний мені здався. Зволожує шкіру, має приємний горіховий аромат, написано. Створює густу піну. Ага, це піна для ванн буде, мило, піна для ванн, крем для рук і губка для душу з такою феєю. Бачите, красивою. Так, ось такий буде, буде у нас каталог номер шістнадцять Oriflame дві тисячі двадцять п'ятого року. Всім дуже дякую за увагу і до нових зустрічей. Обов'язково скоро зустрінемось. Пум!